Вітаю, шановні друзі! Черговий неприємний сюрприз може очікувати на українців із банківськими картками. Найближчим часом, скоріш за все, буде ризиковано використовувати чужі банківські картки, які належать вашим близьким, родичам чи знайомим, друзі. Зробіть, будь ласка, репост, дана інформація буде дуже цікавою. Про що йде мова? Мова йде про дропи і дропові картки. Як повідомляє Національна поліція України, вони розробили відповідний законопроект про боротьбу із дропами і дроповими картками, відповідно до якого буде створено реєстр дропів, де буде зберігатися інформація про банківські картки, їх власників та відповідні транзакції. Хто такий дроп? Дроп – це особа, яка за винагороду передає свою банківську картку іншій особі. Зачасту такі картки використовуються в протиправних злочинних цілях, наприклад, в схемах про шахрайство. І нібито цілі тут чудові, друзі. Але як буде виглядати це все насправді? Чи не буде так, що під дану боротьбу з дропами підпадуть і звичайні люди, наприклад, ваші близькі родичі чи друзі, які видали вам картку? Тому що фактично передавати свою банківську картку іншій особі не дозволено. То виходить, що якщо ваша мама, наприклад, перебуває за кордоном, ви їй видали вашу банківську картку, вона нею користується, якимсь чином дана інформація попадає в поліцію або стає відома вашому банку, по великому рахунку вони можуть заблокувати дану операцію і вважати вас дропом, тобто особу, яка передала відповідну банківську картку. І тоді виникне питання, що за гроші ви переводили своїй мамі, звідки ви їх взяли, де ви їх заробили, можливо, з них не було сплачено податок. І, в принципі, може виникнути неприємна ситуація, коли до вас будуть запитання, друзі. Тому даний законопроект, ще раз кажу, чудовий, але як він запрацює на практиці, ніхто не знає. І чи не буде це боротьба з відьмами, друзі, щоб не підпали під дану боротьбу і звичайні громадяни, які не вчиняють злочинів або не замішані в якихось протиправних шахрайських діях. Тому будьте обережні, майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.